Всім, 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 хто сьогодні прийшов сюди не просто дивитися, а бути в центрі емоцій та подій. Ви найближчі, найдорожчі люди наших наречених. Адже саме вас вони хотіли бачити у мить створення їхньої сім'ї. Я хочу бачити ваші щирі посмішки. Я хочу чути ваші шалені оплески. Адже зараз ми зустрічаємо найпозитивнішого, найяскравішого, мега крутого. Зустрічаємо оплесками чудову, життєрадісну, милу, привітну дівчину, яка є справжнім маленьким, але дуже яскравим сонечком. Чи бажаєте ви бачити, чути, розуміти, відчувати, надихати і безмежно кохати один одного кожної миті усе життя?